До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати про головні події міста Броди та району, а також сусідніх територіальних громад. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області проводять планові відпрацювання у селах нашого району. Задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань, рятувальники вкотре спілкуються із населенням. На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, зібралися найкращі волейбольні команди, докладніше у сюжеті. У рамках відкритого чемпіонату Бродівської міської територіальної громади у дев'ятому турі змагалися волейбольні команди «Фаворит» із села Конюшків та команда із Радивилова. Гра виявилася досить жвавою та динамічною, а кожен із гравців демонстрував професіоналізм. Усі учасники викладалися на повну, проте у кінцевому результаті із рахунком три два перемогу здобула волейбольна команда «Фаворит». Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online». У співпраці із старостою Язлівчицького округу Мирославою Заєць та волонтерами із Києва Олександром та Ларисою Куликами вдалося отримати для Бродівської центральної міської лікарні допомогу від німецьких благодійників із міста Бохум. Це не перша допомога від громади міста Бохум. Попередні медичні вантажі передавали у Харківський госпіталь для українських воїнів, також у Бахмут, Херсон, Куп'янськ та інші міста. Цього разу в доставці з Німеччини лікарських засобів допоміг житель села Берлин Ігор Матвіїв разом із дружиною Надією. Так, війна принесла багато горя в українські родини, але біда об'єднала нас у масштабній боротьбі за свою землю, людей, свободу та справедливість. Коли ми єдині, нас не побороти. У Бродах активно відкриваються нові торгові заклади. Про один із таких наступний сюжет до вашої уваги.
Кебаб-шоп нещодавно відкрили у центрі міста Броди. Тут для вас приготують найсмачніші кебаби та ходоги за доступними цінами. Серед напоїв є гарячі та освіжаючі, а також картопля фрі і насичене комбо-меню. Заклад розташований навпроти центрального парку та запрошує відвідувачів посмакувати апетитними стравами, приготовленими на швидкоруч. Також у наявності є і доставка. Завітайте у кебаб-шоп та будьте ситі на весь день. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Чергова екскурсія в одній із пожежних частин Золочівщини відбулася. Було гамірно та весело, адже діти задавали дуже багато питань, а ще їх цікавило, як все працює, як можна розрізати метал так легко, яка вага спорядження рятувальника та ще сотні питань. Вогнеборці розповіли дітям про бойові чергування та важливі вміння, якими потрібно володіти, щоб працювати рятувальником. Показали дітям обладнання, яким користуються під час виїзду на надзвичайні ситуації. Далі рятувальники нагадали дітям, чому важливо дотримуватись правил пожежної безпеки, розповіли про небезпеку пожеж і причини їх виникнення, а також нагадали, що таке вибухонебезпечні предмети та яку небезпеку вони несуть. На стадіоні «Ювілейний» тривають змагання із футзалу. Зокрема, у четвертому турі змагалися команди із Бродівської та Заболотцівської територіальних громад. Більше інформації у сюжеті Романа Єльчинінова.
Розпочався матч четвертого туру відкритого кубку Бродівщини з футзалу із автоголу на користь Ем Еф Ка «Січ». Проте вже на другій хвилині матчу Ем Еф Ка «Старі Броди» зрівняли рахунок один один. Наступні п'ять хвилин фортуна посміхнулася заболочанам, адже щохвилини гості забивали по одному голу у ворота суперника. У цей же час футболістам Ем Еф Ка «Старі Броди» вдалося забити лише один гол. Проте із відповіддю заболочани не забарилися і знову забили гол у ворота бродівчан два шість на користь Ем Еф Ка «Січ».
За наступні десять хвилин футболісти жваво змагалися, обмінявшись восьма голами у ворота один одного. Таким чином перемогу здобула М Ф К «Січ».
Попередній матч також грала Січ з Старими Бродами командою. Там же Січі було простіше, десять шість виграла Січ.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Разом із отцем Романом Янчуком вітали раду у храмі Собору Пресвятої Богородиці, де зберігається чудотворна ікона Матері Божої Поморянської, гостей-паломників із міста Зборова. Разом помолилися та провели молебень до Пресвятої Богородиці, святу літургію та спільно пройшли хресну дорогу навколо двох храмів із надією у серці та покорою, випрошуючи в Господа якнайшвидшої перемоги для нашої України та настання справедливого миру. На цьому ми завершуємо Броди news. Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими. До зустрічі!